Підбили підсумки роботи в сфері цивільного захисту за дві тисячі тринадцятий рік та визначили основні завдання на наступний. У засіданні взяли участь голова Миколаївської облдержадміністрації Геннадій Ніколенко, перший заступник голови обласної ради Володимир Пащенко та перший заступник міського голови Юрій Андрієнко.
Розпочалося щорічне підсумкове засідання з приємної події. За вагомий особистий внесок, вмілі та високопрофесійні дії в організації та проведенні робіт, пов'язаних з ліквідацією наслідків стихії, почесними грамотами і відзнаками нагородили учасників ліквідаційних робіт.
Сьогодні перший раз вручили нагороду на підведення підсумків капітану міліції. І це пов'язано було з тим, що він дуже багато зусиль приклав до того, щоб стабілізувати ситуацію автомобільне перевезення в Баштанці.
Кінець січня поточного року видався важким. Складні погодні умови, низька температура, поривчастий вітер додали роботи комунальникам, рятувальникам, дорожникам та співробітникам ДАІ. Найбільше від наслідків стихії постраждали Березанський, Очаківський, Миколаївський та Жовтневий райони.
Що стосується ліквідації надзвичайних ситуацій, то я хочу зазначити, що особовий склад гарнізону нашого, представники місцевих органів державної влади, місцевого самоврядування за останні чотири роки значно підвищили свій професійний рівень. І це дало можливість нам не допустити загибелі людей.
За дві тисячі тринадцятий рік було здійснено близько семи тисяч виїздів рятувальників на виклики. триста тридцяти семи миколаївцям та мешканцям області врятували життя.
Нам все-таки удалось контролировать оперативную обстановку, достичь и удержать положительные тенденции по снижению основных оперативных показателей практически по всем направлениям. Так, количество чрезвычайных ситуаций в области снизилось на тридцать шесть процентов, количество погибших на ситуациях на пятьдесят процентов. Масштаб чрезвычайных ситуаций по нанесенным убыткам уменьшился в два раза.
Основне завдання на дві тисячі чотирнадцятий рік – профілактична робота серед населення, адже краще попередити виникнення надзвичайної ситуації, ніж потім ліквідовувати її наслідки. Наталя Приходько, Артем Балібов, телевізійні новини Миколаївщини.
За